На огляді от такий от красень. Это Фотон триста п'ятдесят четвертий. триста п'ятдесят четвертий. Маркировка в нас іде H X S C, но в народі тако на капоті пише триста п'ятдесят чотири Е. То дуже прикольний трактор, дивіться, рівна підлога. А, тут от збоку коробка. Реверс є. Дивіться, заводиться з ключа, нема там маси, нічого. Раз. Поїхали. Перша. Друга. Передачки м'ягенько включаються. Гидроусилитель вообще супер. Тихо робить, кабіна герметична. Тобто мотора взагалі майже не чутно.
Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше.
Друзі, такий трактор. Дуже давно чекав цю модельку. По-перше, дивіться, вона не стоїть космос, як там аналоги там Dongfeng джі два з реверсом. Без кабіни стоїть май-, майже також. Так же. Фотони п'ятсот чотири, які космос стоять. Тут все е, попроще, але дивіться, от якщо подойти в кабіну, заглянути. От, дивіться. Рівна підлога повністю. А, є реверс, є дві скорості ВОМа, а, блокировка, звісно, от ногою включається, передок підтикається отут. І е, коробка передач, гідравліка, все під праву, під ліву руку, як е, на японці. А от рычаг реверсу. От. І плюс к тому, що кабіна герметична. Я зараз їхав, е, зараз їхав, а майже не чутно ні мотора, ні шуму, нічого, тому що отут така резиновий уплотнитель такий, е, кабіна без щелей, без дірок, тобто закрили, з-, взимку тепло і взагалі е, працювати комфортно, не шумно. Потім, тут вже йде чотири циліндри, хоч написано триста п'ятдесят чотири, але по факту тут такий самий мотор чотири Л двадцять два В Т, як в сороковках. Тобто просто по-іншому трошки таможня проходить, видно по оболю, а, тому пишеться триста п'ятдесят чотири, але по факту тут рахуйте сороковка. Так, далі. Передній мост іде редукторний. Передній мост іде редукторний. А заднє колесо йде розбірне, тобто можна колію підрегулювати трошки, е, зробити ширше, вужче, е, розібрати диск, є чотири, чотири положення. От, трьохточка, дивіться, тут яка красота. Пневмогальма, по-перше. По-друге, три гідропари штатно. Дві тут, а і одна йде наперед. А, наві-, навісне на шістсот кілограм розраховано, дві скорості ВОМа, сцепка в базовій комплектації така.
От, і в принципі, дивіться, як це зроблено е, добротно, файно. Гарно. Приємно аж е, дивитись, приємно торкатись, нічого не, ніде не торчить, ні проводків, нічого. Дуже така якісна, непогана. Е, Кабіна стандартна, вона без закруглених тих дверей. Ну, в принципі, він такий е, більш такий компактний, дуже маневрений. Я зараз покажу, який виворіт у нього. Зараз. Тобто, фактично, радіус розвороту десь метра чотири. Для такого трактора метра чотири радіус розвороту для такого трактора, для такого кабінника дуже він е, маневрений виходить. Е, за рахунок того, що виворіт коліс добрий. В принципі, е, в усьому іншому, як завжди, гідропідсилювач є, два інші насоси стоять. Тут, бачите, теж по двигуну, як все зроблено. Нема там вже тих шлангів резинових на хомутах. Тут це так більш, бачите, зроблено достойно, хорошо. От, так що, друзі, непогана модель за свої гроші. За таку ціну з кабіною, фактично сороковку з реверсом, з рівною підлогою ви не знайдете точно. А плюс, якщо будете замовляти в нашому магазині, буде ще знижка. Якщо ви підписані на канал МІНІТРАКТОР Укр, буде ще додатково, додаткова вам знижка. І доставка по Україні безкоштовна, предоплати ми не беремо, розрахунок на місці, документи, сертифікати, все повністю входить в стоїмость. Так що, кого зацікавило, дзвоніть, будемо раді вам допомогти. Як завжди, бережіть себе. З вами був МІНІТРАКТОР Укр, підписуйтесь, слава Україні, всім пока.